Схема тейпування, в якій ми будемо поєднувати роботу з нососльозкою і м'язами-депресорами. Ми беремо смужку, відрізаємо а, таку стрічку, і нам будуть потрібні два квадратика приблизно по одному сантиметру з кожного боку. Може бути трошки більше. Скругляємо, має вийти такий овал. Ось подивіться, як він виходить Світлани. Ми будемо наносити його на зону нашої нососльозки. І перед тим, як це зробити, ми можемо активізувати цю частину, м'ягенько її промасувати, активізувати там кровообіг, для того, щоб тейпування було більш ефективним. Пройтися такими легкими дренажними рухами. Далі ми розриваємо навпіл клейову основу, знімаємо повністю її з тейпа і дивимося, куди він тягнеться. От як він тягнеться, так ми і будемо його наносити. Нососльозка в нас має бути рівно по центру тейпа. Ми його не натягаємо, ми його не притискаємо. Ми його легенько нанесли і добре приклеїли. Стежте, будь ласка, щоб на тейпі не було жодних заломів. І то саме робимо з іншого боку. Розірвали, подивилися, як тейп тягнеться. І от так, як він тягнеться, ми його наносимо на нашу а, зону нососльозки. Дуже важливо, щоб напрямок натяжіння тейпа співпадав з напрямком м'язевих волокон. І також м'ягенько нанесли і активізували, трошки помасували. Тепер будемо працювати з м'язами-депресорами, відміряємо довжину від кутика рта до нашої нижньої щелепи, до краю нижньої щелепи. Відрізаємо дві смужки, так само ширина десь приблизно півтора сантиметри, довжину ви відміряли, скруглили всі края, приміряли. І тепер важлива частина, дуже добре промасуйте, будь ласка, зону депресорів. Якщо ви це робите після масажного комплексу, можна вже додатково не масувати, але можна також зробити, от як показує Світлана, активно помасувати, розім'яти м'язи. Тоді наша схема буде більш ефективна. І коли ми попрацювали, привідкриваємо ротик і клеїмо, починаючи знизу, тобто якір в нас буде внизу, Відриваємо клеєву основу, трошечки підтягуємо тканинки, а сам а, тейп клеїмо без переднатяжіння. І дуже добре його активізуємо. Розгладжуємо, масуємо, приминаємо, перевіряємо, чи немає якихось заломів. Заломів не має бути ані на тейпі, ані на тканинках під тейпом. І то саме робимо з другого боку. Зауважте, що наклеюємо тейп ми з відкритим ротиком наносимо тейп, а активізуємо вже закритим. От, як бачите, Світлана дуже добре їх активізувала. Можна ще підтягнути трошки. І таку схему ви цілком можете собі нанести на ніч і носити її до восьми годин.